Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я нарешті зібралася думками і принесла вам свою мінімальну добірочку на липень місяць, тому що липень в мене дивний, дивне літо, дивні нові для мене зміни в житті, незвичні, змінений графік, змінене все, тому не дивуйтеся, я вам буду згадувати про свою нову роботу в кожному відео, тому що в мене кардинально змінилося життя. Але що не змінилося, це, звичайно, любов до парфумерії. І дивне літо, взагалі дивна погода. Вчора в нас було плюс 33, завтра нам, ні, на післязавтра обіцяють плюс 16, тому не знаю, що носити, що планувати. Я сьогодні дістала аромати, які я давно не носила і які я обов'язково збираюся розносити в липні. Перша половина липня, так як вже майже середина, ну ще не середина, але майже, доходить. Я носила все, що мені в голову взбреде, намагалася там дуже політкоректно відноситися до колег, але останні 2-3 дні мене вже все перемкнуло, я вже не можу мало пшичничати, ні нічого, я вже ходжу. Там люди теж пахнуть, хто чим. Тому я вирішила себе не стримувати ні в чому. Звичайно, що 5 пшиків слона я нести з собою не буду, але один навіть можу. Сьогодні я слона вам показувати не буду, а буду показувати те, що я зібралась носити. На протязі дня, на протязі вечора. Мене зараз бентежить стійкість парфумів, тому що мене це зараз напряму стосується, мені не хочеться підпшикувати. Я вам завжди казала, що для мене це не важливо, тому що я мала можливість додати парфума в будь-який момент. Але тепер, звичайно, не хочеться таскати з собою флакони, не хочеться ніде нічого підпшикувати. І в мене тепер виходить, що один парфум я наношу зранку, а другий вже аж тільки на вечір. На обід у мене окремого третього нема. Сьогодні в мене будуть в добірці і стійкі парфуми, і не стійкі парфуми, тому вони в мене визначені от просто десь на протязі дня. Де що я собі зможу носити зранку, а де що я буду носити тільки ввечері, або, наприклад, зранку ще до роботи. Тому така моя якась дивна добірочка на дивний настрій. Я і так ледь зібралась, тому що носиться мені парфуми в задоволення. Я просто відкриваю шафу і беру, як всі нормальні люди, те, що мені сьогодні хочеться. Але все-таки, як же ж я без руханки? Не можу я залишити ні вас, ні себе без руханки, тому починаємо. Не забудьте підписатись на Телеграм, Інстаграм, на канал, поставити мені файник і написати мені коментар. От тепер починаємо. У мене, як завжди, ніякої градації, все я принесла собі просто в коробочці, навіть не знаю, скільки їх там, здається, 12. Просто давно не носила і дуже тепер хочеться. Буду я носити Eau de Rochas. Eau de Rochas – це прекрасний цитрусово-зелений, трошки шипранутий аромат.
Досить такий вінтажненький може бути для когось, але для мене це просто класика фужерів таких. Я, в принципі, не знаю, що фужер. Зараз які-небудь парфумери мені в коментарях <laughs> надають <laughs> ліщів, скажімо так. Коротше, є мох, тому він мені шиприть. Там, де є мох, мені все одно шиприть. Цитруси, якась, можливо, зеленинка, трава, він абсолютно не солодкий. Якщо в нього є солодинка, то виключно цитрусова. Але це такий якийсь лимонно, можливо, навіть якийсь лемонграсовий, хоча, здається, там якогось лемонграса не заявлено, але для мене це такий лимонно-бергамотово, але з зеленим відтінком, як інколи дає лемонграс, цитрусовий свіжий аромат. Причому він досить стійкий, можливо, за рахунок того моху, досить стійкий, але він мені подобається найбільше на саму саму спеку. От коли є сама спека, ця штука освіжає, але при тому звучить досить елегантно, вишукано, ну так, як класика, як класичне, щось трошки таке шипранутеньке на літо. Дуже люблю цей аромат. У мене такий невеличкий залишок, помінялася я з подругою. І дуже цим фактом задоволена, тому що я його завжди хотіла і я завжди хотіла мати в себе цей чудо-флакончик. Подивіться на цей флакон, я не знаю, це просто шедевр. Мені так хотілося тримати його в руках. Вони є величезні, вплоть до якихось там 200 мл, але в мене 50-очка, і мене це абсолютно влаштовує. Це один з тих флаконів, пустий, який я викидати не буду. Да, в мене тепер нова фішка, в мене назбиралося декілька флаконів. А, наприклад, як бджоли від Insolence, я його не можу, ну, не піднімається мені рука викинути з його в сміття. Вони в мене парочка, їх небагато і не всі збираюся, я пусті збирати. До речі, скоро буде відео про порожні флакони за перше півріччя. І там ви будете бачити флакончики чудові, які я не хочу викидати. І оцей флакон, коли я закінчу, він в мене теж залишиться на пам'ять, тому що він прекрасний, як і його наповнення. Трояндочки. Я щось рідко ношу трояндочки. У мене, якщо тягнеться до трояндового аромата рука, це я ношу той свій любимий відливант з Елдо, який бішевський, я весь забуваю, як він називається. Але сьогодні я візьму з собою в літо, в липень, Оскар де ла Рента. Оскар де ла Рента – це прекрасний, о Боже, чисто трояндовий аромат. Я навіть не знаю, як він, ну це якийсь роуз, він, здається, так і називається, чи розі. Це чисто трояндовий аромат, навіть не знаю, що про нього говорити. Але при тому він звучить не душно, не помадно, це гарний, квітковий, чистий аромат на літо. В принципі, він на будь-яку погоду, на осінь, весну теж, можливо, на зиму він трошки скукожиться, але зараз він буде звучати прекрасно. Він не такий цитрусовий, як, наприклад, як його, Ром'єр Роуз, там більше цитрусів, ніж троянди. Він не такий Хоча, до речі, було 33 градуса на днях, і я носила Chopard Love, здається, як він називається, Love Chopard, да. Той самий трояндовий, але я чисто чекала на нього спеки. А це я буду носити, от зараз будуть такі не такі спекотні дні, 20+, з задоволенням буду його носити. Я його дуже люблю, це один з моїх найулюбленіших троянд. Я вам теж його 100 раз показувала. Просто не знаю, що вам про нього говорити, тому що це є просто троянда, без якихось там східних акцентів, типу якихось там перчених, не якихось там амбродерево, не цитруси, не мускус, не помади, нічого такого, просто гарний цитрусовий, такий насичена трояндова есенція. Але звучить не бабкіно, <laughs> така не болгарська тут роза. Обожнюю, обожнюю і збираюся його носити. Давно не носила, в мене вічно під руку попадається найбільше, як я вже сказала, Елдо або Менроуз, я ще ношу Етро, там інакша історія. А це прям такий жіночий трояндовий красотун. Аромат, який я ношу виключно влітку, і це є Роберто Каваллі. Аромат називається Парадізо. Важко пояснити те, з чим він пахне. Взагалі в Роберто Каваллі дуже гарні такі люксові, чудові композиції з офігенними просто технічними характеристиками. Цей аромат про цитруси, про хвойність, про якісь молекули і якусь хімозинку, яка на мені вилазить в холоднішу погоду. Він в холодну погоду на мені душний, а влітку він просто суперовий. Там гарна піраміда, я пам'ятаю, що там є якась хвоя, здається, кипарис чи щось таке. І багато цитрусів, такого літнього повітря. При тому це не просто цитрусовий свіжак, це якийсь такий красива композиція на літню тему. От пахне чимось позитивним, світлим, сонячним. Що там в піраміді, я чесно, не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки, що от там є хвоя і цитруси. Що там ще? Ну, мабуть, якісь квіти, напевно, можливо, якісь неролі, апельсиновий цвіт, ну, щось таке от квіткове, нічого такого особливо якогось кремового, білоквіткового не відчувається. Це все аромат про чистоту, але ще й з хвойністю. Теж прекрасний флакон. Зараз вони випускаються в нових флаконах, але цей флакон гарний. Приємно його теж в руках тримати, в гарне товсте скло. Важка оця, хоч і пластикова, але красива кришка, всі деталі. Я не знаю, на що вам про флакони. Просто гарний флакон, я тримаю в руках і мені хочеться про нього поговорити. Чому ні? Коротше, Парадізо, прекрасний аромат на саму-саму більшу спеку. При тому багато його не треба, і він дуже стійкий і шлейфовий. Бо якщо нанести його більше, він може трошки придушити, але знову ж я ношу його тільки коли дуже тепло, тому що в холоднішу погоду він мені не дуже подобається. Хоча я знаю, що люди носять його і круглий рік, но не я. В холоді він на мені дуже хімозить. Ще одна літня, можна сказати, поливашечка, і це є Girl in Capri від Lanvin.
Це теж цитрусовий свіжачок. Цей аромат не дуже стійкий. Вірніше, база в ньому більш-менш тримається, а оті верхні ноти швидко щезають, зникають, вірніше. Але це аромат про цитруси, про свіжість, про прохолоду. Він такий дівочо-жіночний, хоча він не солодкий, але це от прям вже про лимони, про якесь морське побережжя. Якщо я не помиляюся, там заявлений оцей той самий плавник, як його називають, але я можу з чимось спутати його. От мені здається, що тут цитруси такі трошки на підсоленій деревині. Він теж, ну, так як він і Girl in Capri, це ясно, що це є аромат про літо, на тему літню. Я його теж давно не носила, це мені колись Альонка подарувала. То це для мене теж виключно літній аромат, такий, який от прям полився під таке сонце, під спеку, під ту от всю нашу таку жаріщу. І тому я буду його зараз носити з превеликим задоволенням, тому що давно не носила, і зараз буду ним поливатися. Цитруси не закінчуються, ну, буду носити я свого улюбленця, і це є Neroli Lumiere від G Parfums. У мене тут от плашечка з назвою, флакони всі різні. І це один з найгарніших, як на мене, ароматів на тему неролі. І, о боже, який шикарний пшик, ви це бачили? Неролі з білими квітами. Мені здається, там альдегіди не заявлені, але от в ньому є оця от така альдегідна повітряність. От коли свіжі якісь білі квіти, знаєте, вони такою димкою навколо тебе сидять. Він такий чистий, прекрасний аромат. Я дуже його люблю. Тут неролі не різкі, тут просто красиві такі чисті білі квіти. Обожнюю його, я мушу вам ще раз це показати, дивіться. Ох, просто кайф. Малий потім після мене зайде, сам скаже, ти мені так гарно напахнила кімнату. Коротше, беру я з собою неролі, до речі, який витримує найвищі температури літні. Я його і минулого року носила в саму-саму спеку, і це просто кайф кайфічний. Я дуже його люблю і буду його от носити прямо зараз, в липні, в принципі, можна на протязі дня, тому що він, ну, в спеку теж аж дуже довго він не тримається, до вечора він не витримає, але його я таки можу і оновляти на протязі дня, тому що він не буде звучати дивно, якщо я, наприклад, десь ним пшикну, <laughs> розумієте? Я не знаю, як це пояснювати. Оновляти аромати теж треба мати якесь місце на протязі дня. Ну, в мене не окремий кабінет, я сиджу з іншими людьми, і стояти біля столу і пшикатися парфумами – це дивно, але це я можу собі підпшикнути десь на руки, на зап'ястки і просто вдихати і ним насолоджуватися. Тому що він такий, знаєте, не надто яскравий для оточуючих. Буде прекрасно пахнути від мене, але нікого не напряже і навколо мене. Тому я буду ним зараз поливатися і прям поливатися, тому що він абсолютно не душний. І, повторюся, на саме літо аромат чистоти отих самих білих сорочок і там блакитних джинсів чи чогось там такого.
Йде зі мною в липень. Так, нарешті, нарешті, прийшов його час. <laughs> Це зелений чай той самий з кокосом, який я вже вам теж багато разів показувала в добірках, але я його так толком отак десь підпшикну, понюхаю, побалдію, але зараз теж буду носити вечірком або зранку навіть ще до того, коли виходите з хати, його можна потім змінити, тому що він не дуже стійкий. Але це, дивіться, я не тою стороною повертаю, але це чудовий кокосово-зеленочайний аромат. Це той самий Green Tea Elizabeth Arden, але він тут за рахунок кокоса солодкуватий і м'якший, тому що там той все-таки такий більше освіжаючий, цитрусово-чайний. А цей ніби і кокосовий, але і свіжість в ньому є, при тому він теж не розсолить ніяк оці, ну, бо інколи кокос такий теж може бути свіжий, може бути трошки розсольний. Він дуже хороший, дуже приємний, дуже такий комфортний. О, не могла підібрати слово. Дуже в ньому комфортно. При тому, що кокос, я знаю, що не всі люблять, але цей кокос свіжий, він не душний. Хоча я нічого не маю проти таких душнуватих, солоденьких кокосиків лактонних. Тут нічого лактонного нема, кокосовий аромат є, але він весь перетворюється кудись в такі зелені цитруси, просто без різкості, а все-таки вони такі більше крем. От якщо ви зробите класичний Elizabeth Arden Green Tea, але на кремовій базі. От такий він виходить. Чудовий, буду зараз його носити. Я тут недавно в спеку спробувала і мені дуже-дуже сподобалося. Я планую носити ще разок, а може не разок, шухру від Rasasi. Це дуже мощна штука, це якийсь травно-квітковий, несолодкий абсолютно шипер на пачулівій і мускусній базі. Він дуже потужний, дуже стійкий, але мені дуже подобається, як він зазвучав, як він пом'якшився в спеку. Теж його багато не треба, один-два пшика і цілий день просто шлейф забезпечений, але при тому за рахунок тої травності він має якусь в собі таку холодинку, яка абсолютно не напрягала от спеку, а навпаки не відчувалася, ну, він не душний ні в яку спеку. І я його недавно носила в таку досить жарку погоду один раз і хочу ще. Тому я його поставила собі теж поближче і буду його носити, насолоджуватися. При тому він мені сам по собі дуже подобається, але мені дуже сподобалось. Я не думала, що такий аромат потужний я зможу носити влітку, а виявилося, що <laughs> чому ні? Чому ні? Дуже навіть він красивий і теж комфортно мені в ньому було. І буду носити і далі. Ще трошки цитрусів. Цитруси я назбирала поближче, а ці цитруси Прекрасний аромат, який я дуже сильно люблю, це є грейпфрут, від, ну, вірніше, не називається Bitter Fruit від Склва, але аромат про грейпфрут. Найнатуральніший, найсоковитіший, найсмачніший грейпфрут, який я пробувала. При тому це моногрейпфрут, по суті. Там є якісь ноти ще, але він якось особливо не міняється, але і не нудний він, не скучний, не хочеться його змінити. Він, при тому, що він звучить ніби одними цитрусами, але він якось звучить не монотонно. Ну, там є ще якісь ноти, ну я не пам'ятаю, що там в піраміді, подивитися самі. Але цей грейпфрут я обожнюю, при тому, що це стійкі цитруси. В Ані Соколової є ще, в мене є пробник Сі цитрус, вони так і називаються, там такі підсолені мінеральні лимони. Слухайте, стійкість, як на літо, хто шукає собі стійкі цитрусові аромати, грейпфрут або сі цитрус від Склва, це прекрасний вибір. Буду його носити, він, при тому, що він звучить взимку просто балдежно. Він не надто холодний, щоб я не хотіла його взимку носити. Він навпаки, він такими вітамінами, такою енергією заряджає. От прям ніби грейпфрут взяли, знаєте, коли його розрізаєш і намагаєшся звідти дістати то соковиту м'якоть, він бризгає, десь там може в око попасти. От від нього такі враження. Я от навіть про нього говорю, в мене вже починається оскомина на кисленьке. Він дуже гарний. І буду його носити зараз, і буду носити його і взимку теж. От прям взимку він заряджав, ну от таке враження, що ти якийсь фреш випив і в тебе купа енергії. Але і влітку він освіжати буде теж. Ви чуєте цей звук? Причому цей звук, ви чуєте, він не бісячий, такий, як в цьому, як в Монталі. Єдине, що він все одно буде робити шум. В Оманіті я зняла її голову, щоб вона мені не дзвеніла. Ну, куди ж без неї? Солодкий інжир з якоюсь там, що там, ікра заявлена, яку я не відчуваю ніякою рибною. Для мене це шпарагівочка, яка переходить в солодкий інжир. Ваніль там не заявлена, але він фруктово-солодкий. Я не пам'ятаю, що там ще є. Аромат про солений інжир, але він при тому якось так солений не так, як всюди. Ну, нічого подібного на Воманіті немає. Ви знаєте, це унікальний аромат. І я його обожнюю теж, коли жарко. Правда, я, ну, якщо я казала вам, що післязавтра буде 16, але потім там вже знову буде потепління трошки. От я його люблю дуже в тепло, хоча Альонка от мені колись сказала, і ще одну блогерку польську я дивлюся, вони кажуть, що носять її в мороз. Я все збиралася її носити в мороз, і я потім про неї забула, тому що він для мене все одно асоціюється з літом, я його вічно засуваю між літні аромати і забуваю про нього. Я думаю, що він буде звучати прекрасно завжди, але влітку він неймовірний, як він розкривається, як він пом'якшується. Звичайно, це аромат на любителя. У флаконах він, я наскільки поняла, знятий, продають тільки рефіли і на офіційному сайті є тільки рефіли, ті, що перезаливаються. Але в мене ось такий ще великий, прекрасний, улюблений флакон. Мені здається, він став менш рожевий. Вже це через ваніль, він, напевно, буде жовтіти потрошечки. Хоча я казала, що ванілі там нема. Але я думаю, що вона там є по-любому. В Womanity буду носити, правда, з ним треба акуратненько, тому що він дуже шлейфовий і такий, що заповнює простір, і не всім він подобається, тому акуратно з ним будьте, я буду з ним, ну, я вже просто знаю, куди, як його наносити, щоб не вдусити людей навколо себе, а мене він не душить ні в якій кількості. Парфум, який всі люблять носити восени, всі осінні добірки, хеллоуіновські і все таке. Є цей аромат присутній, ну в кого він є, а я минулого року як зацінила, так я його люблю носити влітку. Якщо ви маєте його і не пробували влітку, то спробуйте обов'язково, і це є Тільда Свінсон. Like This. Тут, в принципі, про Тільду вже, це вже той перевипуск той самий. Це гарбуз. Гарбуз з ваніллю, з якимись мандаринами, здається, він на старті, і з безсмертник там є заявлений. Він дуже-дуже гарно, смачно, фруктово, дуже сонячно, дуже от прям помаранчевого кольору звучить в спеку. Дуже він мені більше сподобався влітку, ніж восени, якщо чесно. Він більше фруктовий стає, більше солодкий, більше якийсь такий недушний, а в холоднішу погоду, в той же Хеллоуін, наприклад, як його носити, на мені більше вилазить той безсмертник, він такий стає трошки гіркуватий і душнуватий цей аромат, хоча я його люблю в будь-якому випадку. Просто тоді він інакший, а зараз він мені подобається прям своїм позитивом, своїм оранжевим, помаранчевим, гарбузовим кольором, фруктовою цією частиною, тою м'якотю. Пробуйте, якщо ви ще його не пробували влітку. Ще один аромат від Eldo, далеко не відходимо від одного з моїх найулюбленіших брендів. У мене ще є звітом тепер дві хотілки. Мінімум. Мінімум. Я хочу, ще мені бракує, я вам недавно говорила, що мені треба конвалію, і мені дуже треба цю блядську пудру. Не відписуйтесь. Потан де Паласис. О, дуже мені обожнюю цю пудру, вона мені дуже подобається. Коротше, але сьогодні я вам принесла The Ghost in the Shell. Аромат, який важко пояснити, чим він пахне. Це хімпром в хорошому сенсі цього слова. Це дуже багато різних всяких молекул. Тут заявлена нота людської шкіри, тут заявлено молоко. І цей аромат ніби молекули з молоком. Він при тому і лактонний, і молекулярний, і аромат чистоти, і от мильний, це ніби мило, цитруси якісь такі несолодкі, і там от ця тілесність присутня, і молоко. Ну от я не можу пояснити, чим він пахне. Це треба пробувати. Пробуйте, вони, ну, стоять по магазинах.
з нішевими ароматами. Але він дуже-дуже прекрасний влітку, тому що це аромат чистоти, от саме тої такої молекулярної, тої хімпромівської. Дуже його люблю, буду його носити, теж давно його не носила, як і більшість своїх ароматів, тому що коли їх можна стільки носити всі зразу. Ой, він мені дуже подобається. Він не солодкий, цитрусовий, молекулярний, можливо, трошки мускусний сам по собі, але якогось такого конкретного мускусу не відчувається. Але ну, на літо самоє оно. Буду його зараз носити, тому що його час, взагалі, літо його час. І магнолія. Магнолія, Анорі від Le Couvent. Цей магнолія на солених дерев'яшках. Комусь це мильно-брильно, але в теплі на мені це от прям то саме. Ой! Магнолія, квітка, трошки мильна, така свіжа, боже, не попала. Свіжа квітковість і оця от солена дерев'яшиста база така. Ну, на літо теж його час. Там, здається, і заявлено дві, яка третя нота, я не пам'ятаю, хоч вбийте мене. Але точно пам'ятаю, що там оця от сіль, не сіль, а оцей от, знову ж ця коряшка, як же ж вона називається, плавник і магнолія. Що третє, не пам'ятаю, може їх там взагалі дві. Але звучання в нього теж не нудне, чисте, освіжаюче, не душне і не душне ні для вас, ні для навколишніх. Дуже мені подобається цей аромат. Le Couvent взагалі дуже поважаю, ви знаєте. До речі, недавно носила цей, що в мене 200 мл, який одеколон Аква Сакраї. Слухайте, стійкість в нього похлеще, ніж в деяких парфумованих вод. Тому що він на мені, ну, реально протримався годин 6, напевно. Він не дуже шлейфив, але я від себе його постійно відчувала. А це вже лінійка парфумованих вод, мені здається, це є Eau de Parfum. Там ті одеколони, а це Eau de Parfum. Тому стійкістю в нього теж прекрасно все, і сама композиція дуже для мене цікава і дуже для мене теж така весняно-літня. Ну, тому що така от сіль морська, оце от всякі там коряги, там підсолені ті камні висохші, хвилі морські, все таке. Ну, звичайно, що на зиму, на осінь це на любителя. Тут немає такої відвертої акватики, тут швидше от прямо ця от така морська соленість, оце морське повітря, ніби, знаєте, як задуває з моря самим цим повітрям, і нехай там десь якісь магнолії цвітуть. От таку як вам картинку намалювала. Але відгуки на нього різні, тому не наосліп, беріть від Левантик, можете в мене на кремчику. І це був останній аромат сьогоднішньої добірки. Звичайно, ще може в мене в процесі щось мінятися, але ті аромати підуть мені поближче, я буду їх, можливо, зранку просто, знаєте, коли немає часу сильно щось там вибирати. Є прямо ця тумбочка, вони, в принципі, для того і є оця вся руханка, щоб були аромати під рукою, які ти собі запланував. Буду їх носити, буду насолоджуватись. Напишіть мені, що ви носите в цю дивну погоду, коли хитає погода. Я знаю, що в нас на півдні, на сході спека в людей, а в нас отут в західній частині, то все-таки якось міняється день спеки, а день, ну, уявіть собі, тут 32, тут 16 через 2 дні. Ну, різниця колосальна, тому і до парфумів в мене теж такі відношення відповідне. Пишіть мені коментарі, поставте мені вподобаєчку. Бережіть себе, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги.